Вітаю, друзі! Моє ім'я Дмитро Олійник. Ви на YouTube-каналі РБК-Україна. Сьогодні, 6 серпня, у Москві представник Трампа Віткофф вислуховує Путіна. Подейкують, що Путін має намір запропонувати повітряне перемир'я. І це у той момент, коли Росія буквально палає від ударів дронів і НПЗ, і бази, і залізничні станції, які задіяні у війні. Не дуже хороші дні для росіян. Ну і враховуючи ще те, що спливає той самий термін, дедлайн Трампа для Росії. Про перспективи діпстрайків, про ультиматум Трампа, про ситуацію на лінії бойового зіткнення говоритиму далі з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, добрий день.
Доброго здоров'я, слава Україні, радий бачити.
Навзаєм, героям слава. Почну з припущення. Блумберг пише, що Путін збирається оголосити обмежене повітряне перемир'я з Україною. Це означатиме стоп на удари в повітрі ракетами, дронами, але війна продовжиться, і все це заради того, аби уникнути санкцій Трампа. Якщо Трамп купиться на це, що по факту нам з вами принесло б таке повітряне перемир'я, що б воно принесло Росії, кому воно більш вигідне?
Нам принесе багато горя, багато проблем. Перш за все, чому я так думаю? Тому що якщо бойові дії на полі бою не припиняться, то Росія матиме можливість акумульовувати великі колони бронетехніки, акумульовувати велику кількість особового складу, максимально близько до лінії фронту, там на відстань артилерійського ураження, підтягнути свої склади. Причому я впевнений, що вони там буквально на відстані 30-40 кілометрів ці склади будуть просто робити навіть під відкритим небом, бо їм буде по великому рахунку байдуже, бо нанесення дронами по тилах противника буде обмежене. Знову ж, не факт, що вони не протягнуть, скажімо, удари з повітря і авіації. А отже, можливо, там, наприклад, розберуть якісь, запропонують, знаючи росіян, якусь окрему номенклатуру літаків не застосовувати, інші застосовувати. Ну, тобто там вони можуть фантазувати. Річ в тому, чому так Путін намагається протягнути дійсно удари з повітря. Річ в тому, що коли вони наносили ракетні і без удари і безпілотниками, їхня промисловість і виробництво, накопичені ресурси дозволяли це робити у промислових масштабах. Зараз ми бачимо, для того, щоб наносити ракетні удари, їм, по суті, приходиться все більше і більше часу їх накопичувати. Якщо ми говоримо про застосування безпілотників, вони змогли вийти на масовану кількість випуску, а пусків, але коефіцієнт корисної дії все одно порівняно малий. Це в плані досягнення цілей малий відсотковий.
І в плані уражень військових об'єктів, це тобто того, що реально впливає на готовність армії, ще менше. Вони поставили були для себе заставку удари безпілотниками по цивільному населенню, по житлових будинках. Розрахунків було декілька. Перше – це геноцид, про який я завжди наголошую, не тероризм. Тероризм теж, але базове це не був тероризм, базове – це геноцид, це набагато більший злочин. І геноцид втілює держава, це варто розрізняти. Не якесь окремо взяте угрупування, не якась окрема категорія, на що росіяни би, я вам скажу чесно, я думаю, що вони би дуже погодились, якби їх називали терористами. Бо тоді можна визначити якусь там категорію, умовно кажучи, військових, але не режим Путіна чи ще кого, хто там займається тероризмом або якісь невідомі зелені чоловічки. Геноцид – це є завжди державна програма. Отже, вони намагаються втілити. Там немає тих, хто не несе відповідальності. Це несе ціла держава з усією адміністрацією, військами і цивільним населенням. Розрахунок у росіян був, що ми перенаправимо свої удари теж по їхньому цивільному населенню. Тобто такі собі удари у відповідь, вони розуміємо, що для росіян питання цивільного населення взагалі як такого не стоїть його збереження. Тобто у них було сподівання, що ми будемо діяти симетрично. Ми ж почали наносити удари по об'єктах військових, і не просто військових, а ті, що відповідають за ворожу логістику і забезпечення ворожої армії. А якщо врахувати, що величезна кількість цивільної промисловості, величезна кількість цивільної логістики в Росії використовується на користь армії, особливо авіація, особливо транспортні перевезення, це призвело до того, що почало сковувати всі авіаперевезення, потім удари по желізній дорозі, особливо по електропідстанціях, по депо, по вузлових центрах. Це почало призводити до переривів взагалі всього переміщення, як і цивільного населення росіян. З однієї сторони, вони не зазнають втрат фізичних, але з другої сторони вони стають оцим накопичувальною масою негативу по відношенню до режиму Путіна. Звичайно, Путін зараз намагається зняти оці всі негативні моменти. Звичайно, що Путін хоче відновити процес накопичення озброєння, бо якщо вони ж все одно не припинять випуск озброєння. І це означатиме, що там через якийсь певний час, коли Путін вирішить, що вони достатньо накопичили тих самих безпілотників, ракет для, скажімо, декількох масованих ударів. Річ в тому, що зараз наша система протиповітряної оборони хай і справляється з великими труднощами, але справляється з тими ударами противника, оскільки різкої кількості наростити він не може. Тепер уявімо собі ситуацію. Противник проводить процес накопичення І того, що він не запускав там 2 місяці, наприклад, 3, а от під зиму починає масово день у день запускати. Тобто тисячі дронів, сотні ракет кожен день, кожну годину, наприклад, тиждень, два масовано. Ми розуміємо, що в такий спосіб вони сподіваються повністю в перспективі, наприклад, взимку, коли постане питання більше енергоресурсів, енергозбереження Україні, вони будуть чи енергогенеруючі об'єкти, і вони почнуть масово наносити удари. Звичайно, що при величезних кількостях вони зможуть перенавантажити українську систему протиповітряної оборони, банально вона не встигатиме перезаряджатися. І це може призвести до колапсу. Тому, звичайно, що Путін тут більше зацікавлений по припиненню бойових дій саме в повітрі. Ми ж пригадуємо, вони в свій час, коли ми добряче нагепали їхній Чорноморський флот, ту флотилію, і вигнали з Криму в Новоросійськ, ще й там беками почали підбивати, вони запросили перемир'я на морі різко, пригадуєте, там припинення вогню. Вони це обґрунтовували, мовляв, на морі найменше бойових дій, найлегше це втілити. Хоча прекрасно ми розуміємо, що вони дуже боялися, що в Новоросійську ми почнемо топити їхні кораблі, і в Новоросійську є величезний аеродром росіян, який, по суті, займається тим, що приймає літаки ворожі з Енгельсу, коли вони заходять на Каспій для пуску ракет. Вони боялися, що ми і там спаралізуємо їхнє судноплавство вздовж берегів Росії. Звичайно, що так чи інакше цього не вийшло. Ми знаємо, що противник сподівався, що він знайде швидку протидію нашим пускам наших безпілотників по їхніх стратегічних об'єктах. Цього не справдилося. Крайні дні ми спостерігаємо масовані нальоти українських безпілотників на ворожі території. Навіть, що дуже цікаво, навіть буквально вчора противник показував карти, противник навіть не у нас, карти прольоту наших безпілотників, і вони їх показували те, що говорили, вони показували, що ми застосовуємо безпілотники звичайні, тобто на двигунах там, умовно кажучи, внутрішнього згоряння, бензин чи ще щось. Вони показували і говорили про те, що Україна запустила реактивні дрони, і вони фіксували невідомого формату типу дрони, і вони припускали, що це українські оці комбі, дрон-ракета. Вони говорили про паляниці. Тобто Путін зараз розуміє, що ми починаємо бити комбінованими ударами.
У нас, окрім звичайних дронів, з'явилися реактивні і ракети. Ну, звичайно, що для них це стає дуже загрозливою ситуацією і дуже проблемним питанням, власне, знищення їхньої інфраструктури. Вийшов парадокс. Росія при своїй величезній території опинилася в ситуації, коли в них порівняно з Україною в рази менша сітка покриття твердих доріг. Ну, це природньо пов'язано з природнім розташуванням географічним Росії, і у них порівняно на площу виявилося менша сітка желізної дороги, і менша можливість перекидати навантаження з одних віток на інші. Тим паче, що вони теж розуміють, що ми починаємо цільово винищувати желізну гілки чи вітки цієї желізної дороги росіян, саме які з'єднують з глибини території Росії з прифронтовою зоною, зокрема по суходільних коридорах, тобто кордонах. Мається на увазі північ, схід і частина півдня кордонів Росії з Україною. Вони ж недаремно свій час озвучували, що вони закривають свої митниці. Ну, вони не пояснили чому. А чому? Тому що вони вирішили, що території окуповані України вони вже контролюють назавжди. Так їхній був розрахунок. І для чого у глибині території Росії митні пости? Вони їх, звичайно, вважають перенести на лінію фронту, ну або в район лінії фронту, тобто вони вважають, що вони переносять свої кордони. Бо дехто там у нас навіть, на жаль, почали дуже насміхатися і скептично до цього відноситись. Хоча я вважаю, що це дуже серйозний, дуже серйозний крок Росії, на який вона наважилася в той час, будучи впевненою, що вони зможуть утримувати території. Тепер, коли ми вибиваємо логістику, коли ми вибиваємо зв'язок з, скажімо так, з центральною Росією і прифронтову зону, звичайно, вони починають задумуватися, що робити. Такий пошук буде. Чи погодиться на це президент Трамп? Ну, скажімо, я не скажу, що він не погодиться, от принципово, чи погодиться на це з несвідомості. На жаль, гіркота правди полягає в тому, що навіть якщо він цього не буде розуміти, йому це можуть пояснити його радники військові. Такі пропозиції завжди аналізуються і досліджуються, і обґрунтовуються. І якщо це навіть обговорюємо ми з мінімальною отриманою інформацією про реальний стан справ, то він буде уповноважений в набагато глибші теми і речі. Але те, що для нього політично, інформаційно це даватиме йому можливість для маневру і відміняти всі ці санкції проти Росії і сподіватися знов на якісь торгівлі чи навіть на збереження своїх рейтингів іміджів, це він абсолютно на це може піти. І, на жаль, тенденція крайніх місяців з моменту його приходу до влади свідчить про те, що він між вибором підтримати Україну і вибором, скажімо, загравань до якихось потенційних угод з Путіном, він завжди схиляється до другого. Але є інший момент, не менш значимий, що якщо на початках Путін сподівався, що він зможе впливати на Трампа одноосібно, то ми тепер бачимо, що все-таки оце невизнання Трампа як вище над ним, знаєте, це та ситуація почалася між ними, як Болівар не витримає двоїх. І оце змагання, хто має перший осідлати Болівара, хто має бути більшим вершником, і призвела до оцих їхніх непорозумінь, і призвела до того, що російські еліти, перше, не відносяться всерйоз до рішень Трампа, і друге, російські еліти впевнені, що Путін зможе маніпулювати, викручуватися перед будь-якими тисками чи пропозиціями Трампа. Тобто російські еліти і Путін повірили самі в себе. Це дуже небезпечна ситуація, тому що ми розуміємо, що коли злочинець переоцінює свої можливості, то він може наробити значно більшої біди. І навіть якщо цей злочинець потім буде знищений, тим, кому він вчинив шкоди, впевнений у своїй безкарності, ну, чесно кажучи, слабо що вже допоможе. Тобто Путін може піти на більш злочинні кроки, на більшу агресію з розрахунку на те, що він все-таки, ну, дотепер же ж вдавалося якось Трампа відсторонити, відсунути і впливати на процес. Ну і окрім цього, ми бачимо, що сподівання Трампа на те, що він там громогласно і гучно буде погрожувати санкціями без введення санкцій, що на це хтось серйозно сприйме. Чи Китай, чи Індія, ну навіть Китай, і от індійські лідери вже теж заявили, типу, а що, а чого ми? Знаєте, оце є в тому фільмі, та, а чого я, а чого не інші, чому з Індією перші санкції, давай до Китаю йди. А Трамп і так уже все, що по суті по відношенню до Китаю в економічному плані осилив зміг. І воно не дало результату. Тобто оце його прояв слабкості на початках, чи питання наживи, не використавши всі наявні ресурси як Трампа президента, власне, призводять до того, як би цього гіркого, чи нам не хотілося не визнавати, чи заперечувати, чи шукати якісь дуже хитрі плани в його діях на перспективу. Взагалі, кожен день зараз, на жаль, не грає на користь Трампа, і кожен день Путін сподівається, що він дочекається, що або Трамп в Конгресі, в Сенаті втратить вплив, або просто дочекається до його переобрання, як дочекався переобрання Байдена. Тому що для Путіна управлінських строків не існує. Він там в Росії навічно, назавжди.
Пане Іване, ще одне питання щодо наступу росіян загалом. З одного боку, експерти кажуть, що наступ провалився, нібито є просування росіян на фронті, але воно незначне і переламу не буде точно.
Foreign Policy пише, що Росія може продовжувати війну протягом наступних 3 років. І от ще головком Сирський каже, уточнює, Росія планує сформувати 10 нових дивізій до кінця року, тому в нас немає іншого вибору, як продовжувати мобілізацію. То виходить, що і наступ не має вже перспектив глобально, а з іншого боку, росіяни матимуть ще змогу воювати. До чого реально слід готуватися? Якими є реально станом на зараз спроможності?
Знаєте,
Так.
я сьогодні спілкувався зі своїми друзями-побратимами, і я їм сказав, і вони мене дуже підтримали, що от вони би дуже хотіли зараз, щоб оці всі українські політики, експерти, блогери, які дуже виступали проти створення нових бригад в Україні, щоб от вони зараз створили єдину таку загальну дивізію і пішли стримувати новостворені дивізії Путіна. Ну, щоб показали, наскільки це не потрібно, а от вони такі старожили інфопростору, політпростору, знають, як краще. Як бачимо, ми за цей час хай з проблемами, хай з викликами, хай з багатьма, скажімо так, болячками новостворених структур пройшли цей період адаптації, підготовки. І ті бригади, які навіть мали виклики, проблеми на початках творення, зараз або ефективно воюють, або перебувають в резерві, власне, в плані того, щоб їх можна було залучити будь-де, де противник готовий до наступу. Тобто це те, що я завжди наголошував, теж Путін декількома наказами збільшив штатну чисельність російської армії, так, поки що наказами на документах до 2 мільйонів 200. Зараз у них там десь до мільйона півтори з працівниками з усім. Тобто ми розуміємо, що поле для маневру в нього є, і все-таки в нього є задум збільшувати армію. Та зрозуміло, що це в більшості будуть, напевно, все-таки якісь мотострілецькі чи піхотні бригади з урахуванням певних проблем техніки, бронетехніки. Але знову ж, оце якраз вкладається в загальну канву пропозиції Путіна про припинення повітряних ударів. Отже, це даватиме їм можливість накопичувати процес і планомірно чи поетапно з створенням таких дивізій і наповненням їх людей паралельно заповнювати озброєнням і бронетехнікою. Насправді це не є якась нова і така аж дуже унікальна інформація, це те, що ми просто час від часу, на жаль, в Україні забуваємо. Ми про це забуваємо і забуваємо, що Росія хоче і хоче воювати, люди в них взагалі не становлять тої проблеми в плані залучення відправки на фронт. У них, можливо, є проблема загальної мобілізації, так. Але часткових, власне, щоб набрати 10 дивізій, а що таке 10 дивізій? Це приблизно 100-150 тисяч особового складу. Це достатньо для того, щоб проводити десь стратегічний наступ. Наприклад, на Покровську якраз і знаходиться біля 100-110 тисяч сил противника. На Сумщині наступає 50 тисяч.
Знаємо, що росіяни намагаються зараз залучити до навчання в Білорусі за неофіційними цифрами теж десь у межах 100-150 тисяч особового складу. Так що навіть ті першоприбулі, які я от подивився по тих фото, які є доступні в просторі, судячи за характером їхнього, скажімо, однострою, і це таке складається враження, що це десантники. Але знову ж, ну, мене як кожного українського військового зразу ми звернули увагу теж на їхні чоботи. Ну, тобто ця так і російська армія не змогла вийти з тих їхніх кривого взуття, яке у нас би вояка навіть і не хотів надісти, на ті кирзаки їхні реальні вигляді. Ну, але це їхній головний біль. Але я до чого веду, що навіть показники по взуттю показує, що з російської армії не все так красиво і пахучо, як би вони хотіли цього подавати. З іншої сторони, прекрасно маємо усвідомлювати, що Путін може створювати нові дивізії і паралельно поповнювати, швидше за все, втрати на полі бою. І передишка йому дуже потрібна, надзвичайно, для того, щоб від моменту призиву людини і поставити її в стрій, ну, напевно, в них точно забере місяців 3. Це, знову ж, приблизно те, що я говорю, тобто до зими потенційно, якщо вони зараз почнуть мобілізацію, призив і отримають передишку в повітряному просторі, зможуть до зими чи до пізньої осені піднакопичити якусь кількість особового складу. Не забуваємо, що масштабний наступ 24-го року насправді і починався кінець, скажімо, ну, зима 23-24 року. Отже, та й перше широкомасштабне вторгнення теж було в такий період зимовий. Тобто для противника зима з урахуванням багатьох моментів, хоча б тому, що це північна країна і для них це більш, скажімо, такий прийнятний чи зрозуміла пора року, то вони, звичайно, можуть ще становити серйозну загрозу і ризики для нас у перспективі. Тим паче, чому Путіну собі відмовляти, якщо йому теж розвідка доповідає, як у нас ті політики, які, по суті, призвели до війни, далі себе нормально чують в парламенті, далі дискредитують Збройні сили, підривають мобілізацію. Якщо йому доповідає розвідка, що у нас почали, між іншим, я це коли наголошував ще, що після ударів по центрах комплектування росіяни будуть докладати всіх зусиль, щоб утворювати групи оцих незадоволених війною, ждунів, проплачених агентурну мережу, щоб їх консолідовувати і об'єднувати на вулиці і, власне, на побутовому рівні призводити до конфліктів. Я про це говорив, по суті, приблизно за 2 місяці до того, коли вже почалися оті наші, ми бачимо зараз. Думаю, що немає в нас наївних в країні, всі розуміють, що такі Короткі терміни централізовані групи по 100 і більше людей, які нападають на військовослужбовців чи стріляють у поліцейських, це не випадково, і це те, що наші спецслужби мали би відреагувати ще тоді. На жаль, наші спецслужби далі працюють ментальністю, особливо правоохоронні, не ті, що воюють, а ті, що правоохоронні, ментальним підходом мирного часу. Тобто, коли вони виявляють групу, туди задіюють агентуру, намагаються вивчати менталітет цієї групи, там домовлятися з керівниками цих груп, якось їх локалізовувати, підписувати співпрацю, дозволяти їм частково шуміти в умовах війни. Це страшна загроза, і в будь-який момент це може вийти з-під контролю. Але в чергове те, що ми говорили військові, для нас було очевидним, для правоохоронців знову стало якоюсь несподіванкою. І тому вчорашні антивакси сьогодні вже стоять антимобами, причому одні й ті самі люди, і це вже є підтверджено. І, на жаль, знову ж в мене виникає багато запитань до правоохоронців, чи вони не усвідомлюють ризиків, чи це все в них виходить з-під контролю. Тоді дійсно потрібно приймати міри до тих, хто не вміє виконувати свої професійні завдання, які там розповідають, що вони не навчені якоїсь строєвої чи лінійної тактики брати участь на полі бою. Ну, тоді, якщо ви заточені під боротьбу з злочинністю, то ви боріться з нею. Тому тут багато питань, нюансів, але це всі ті фактори, які, власне, надихають Путіна саме на продовження війни. Окрім його внутрішнього переконання, що щойно він зупинить війну в Україні, він може отримати внутрішні бунти в себе.
Пане Іване, дякую за ваші думки. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях, якщо з чимось не згодні, сперечайтеся, дискутуйте, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.